Привіт всім! Вітаю вас знову на каналі Chapter Art. Сьогодні я повертаюся до вас з відео про українську художницю Катерину Білокур. Це представниця у нас наївного мистецтва. І сьогодні хочу розказати вам про неї і про її творчість у п'яти фактах. Поїхали! Катерина Білокур навчилася малювати сама. Майбутня художниця народилася в селі Богданівка у тисяча дев'ятсотому році. Тоді це була Полтавська губернія, зараз це Київська область. Її сім'я була доволі бідною, і коли постало питання, кого відправити в школу, її брата чи її, то вибрали хлопчика, тому що здавалося, що хлопцю до світа потрібно більше. А дівчата в той час, тим більше в селі, вони зазвичай займалися домашніми справами, тому вона вчилася вишивати, шити, допомагати по дому і так далі. Приблизно в віці шести-семи років Катерина Білокур відкрила для себе малювання і почала потрошку малювати сама. Вона згадує, украла в матері кусочок білого полотна і взяла вуглину. І я намалюю з одного боку полотнини що-небудь, надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік, і там те саме. А тоді виберу той кусочок полотна і знову малюю. І одного разу за оцим її заняттям, за її малюванням її впіймала мама, і вона заборонила Катерині малювати, тому що вона не розуміла користь від цього заняття. В очах матері Катерина мала би займатися чимось більш продуктивним. І художниця згадувала, що їй було насправді дуже сумно про те, що ніхто не підтримував її заняття, ні сім'я, ні близькі не розуміли і не поділяли її пристрасті до малювання. І вона казала, що обідно мені на природу, що так жорстоко зі мною обійшлася, наділивши мене такою великою любов'ю до того святого малювання, а тоді відібрала всі можливості, щоб я творила тую чудову працю на всю шир мого таланту. І багато років Катерина Білокур продовжувала малювати подайки від рідних. Вона навіть малювала декорації для драмгуртка, створеного сусідом і родичем Білокурів, і пізніше вона навіть грала на сцені цього театру. Коли їй було трошки більше двадцяти років, вона дізналася про Миргородський технікум художньої кераміки і вирушила туди з бажанням вступити в нього, маючи при собі два малюнки. Але оскільки в Катерини не було жодного документа про закінчення школи, то її не прийняли до цього технікуму, і пізніше, коли намагалася вступити вже в інше училище, їй також відмовили. Тобто вся її освіта, в тому числі вся художня освіта, це абсолютно її самостійне надбання, її самостійний здобуток.
Катерини Білокур була власна техніка малювання. Як я вже казала, Катерина в юнацькі роки вона малювала потайки від своїх батьків, відповідно, в неї не було можливості придбати якісь інструменти для малювання, і вона почала робити їх самі. Як я вже згадувала, вона замість полотна використовувала залишки від тканини, а пензлі вона створила самі, вона брала палички, маленькі гілочки з вишень і прив'язувала до них котячу шерсть. А, от, і за рахунок цього в неї виходили такі малесенькі, тонесенькі пензлики, якими вона прописувала кожні маленькі деталі на полотні, кожну пелюсточку, кожен листочок на, на квіточці. От, і оця її техніка, така мікроскопічна, <laughs> мікроскопічне промальовування деталей, її зараз називають вишивка на полотні, тому що дійсно через ці такі дрібні деталі в її картин є оцей такий ефект вишитих. Більшість картин художниці – це квіти, причому дуже часто вона комбінує квіти, які цвітуть в різні сезони. Тобто є таке враження, що вона починала малювати картини навесні і закінчувала восени. Це, до речі, прийом, який дуже часто використовували митці голландського золотого віку шістнадцятого століття, коли вони писали свої натюрморти з квітами. Що цікаво, на її картинах ми не бачимо джерело світла. Кожен елемент на її картині, кожна квіточка, кожна гілочка, вони підсвічені однаково. Вони однаково важливі. Також зверніть увагу на кольорову гаму. Катерина Білокур дуже любила ультрамарин і синій кобальт. Але це вже було в той період, коли вона могла собі дозволити закупити фарби і хороші інструменти для малювання. Раніше це були її саморобні фарби, які вона робила з соку калини, бузини і цибулі. До речі, є такий факт, що Катерина Білокур не рвала квіти, які вона малювала, тобто вона їх списувала прямо в себе на городі або малювала їх з пам'яті. Вона казала, що квіти, як і люди, вони живі, мають душу, а зірвана квітка уже не квітка. Катерину Білокур відкрили фактично випадково. У тисяча дев'ятсот сороковому році художниця почула по радіо пісню «Чи я в лузі не калина була» у виконанні тогочасної відомої співачки Оксани Петрусенко. І вона була настільки вражена цим виконанням, що вона написала е, листа співачці і вклала до нього, вклала в конверт е, свою картину на полотні, на огризку полотна, як завжди, з малюнком калини. І співачка була настільки е, вражена якістю цієї роботи, що вона поділилася цією роботою з друзями, серед яких був, до речі, Павло Тичина. І тако, і потім звернулася до Центру народної творчості у Києві, звідки потім прийшло розпорядження знайти таку і таку Катерину Білокур. І в тому ж таки тисяча дев'ятсот сороковому році в Полтаві відбувається перша персональна виставка Катерини Білокур, на якій було представлено одинадцять картин. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Парижі відбулася міжнародна виставка, на якій були представлені три картини Катерини Білокур – це «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле». І є така історія, <laughs> ми не знаємо, наскільки це правда, але є така історія про те, що коли художник Пабло Пікассо побачив її роботи, він прокоментував, що якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Дякую вам за увагу. Також нагадую, що крім відео тут, я проводжу арт-лекції як індивідуальні, так і корпоративні. Ви можете до мене написати в інстаграмі, лінк я залишаю під цим відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі в новій арт-історії. Пока!